Коли ведучий говорить, будемо слухати Слово Боже. Це накладає на нас певну відповідальність, тому що саме Слово і сам Бог через Слово говорить, що Його Слово не повертається марним. Ісус, коли ходив по цій землі, за ним ходило багато народу, і вони, Господи, до нього звертались, Господи. І Він сказав, звертаючись до натовпу, ви всі називаєте мене Господи, Господи, але те, що я вам кажу робити, ви чомусь не робите. І це дивно, коли людина каже Господи, але не слухається свого Пана. Але сьогодні ми більше будемо говорити не про те, що ми чуємо, а ми сьогодні якраз будемо говорити про інший орган нашого світосприйняття, який називається око. І прочитаємо, що Ісус сказав про око. Почнемо з Євангелія від Марка, з 9 розділу, прочитаємо 47 вірш. І якщо спокушає тебе твоє око, вирви його. Краще тобі війти в Царство Боже однооким, ніж з обома очима бути вкинутим у геєну вогнену. Господь попереджає про відповідальність, як ми дивимося. Він сказав, що коли ми неправильно дивимося на деякі речі, ми можемо бути вкинуті в озеро вогняне. І тому він порадив, щоб око не спокушало, вирвати його. Але всі ми з вами знаємо, що вирвати одне око то не поможе. Тому що друге око буде так само дивитися неправильно. Тому що ми так влаштовані. І для того, щоб зрозуміти глибше, чому Ісус зачепив цю тему, ми тут же перейдемо до іншого місця Писання. Це Матвія, 6 розділ, Нагорна проповідь з 22 вірша. Світильник тіла є око. Якщо ж твоє око буде щирим, то й усе твоє тіло буде світлим. А якщо твоє око буде лукавим, то усе тіло твоє буде темним. Якщо світло, яке в тобі є темрявою, то яка велика тоді темрява? Бачите, Господь говорить, що око має свій характер.
Навіть незалежно від того, коли ми дивимося, що ми бачимо, воно сприймає по-своєму. Звичайно, це не саме око, це наша внутрішня людина. Око тільки являється органом світосприйняття. Але Господь говорить про око. Ми бачимо, два таких вида є, два характера ока є. Око буває лихе, це що зараз ми бачимо в другій половині того, що ми читали. А в першій половині Господь сказав, що око може бути щирим. І українське слово «щирий» таке об'ємне, воно говорить про відкритість людини. Так ми кажемо, дуже щира людина. Вона відкрита, вона доброзичлива, вона пряма. Вона ніколи не буде говорити одне, думати друге, робити третє. Щира людина. Отже, як ми зрозуміли, Господь не мав на увазі самі наші очі, а Він мав на увазі сам наш характер. І як наше око впливає на те, що всередині в нас відбувається. Чому всередині відбувається, ми далі подивимося Евангеліє від Матвія, 7 розділ, це тут же. Почнемо з першого вірша. «Не судіть, щоб і ви не були судимі. Бо яким судом судите, таким і ви будете судимі. Якою мірою міряєте, такою і вам буде відміряно». І третій вірш. «Чого дивишся на трісочку в оці брата свого, а в своєму оці колоди не помічаєш?» Тут говориться про очі. Це властиво всім людям, навіть тим, які віруючі. Ніхто, коли стає віруючим, не стає святим від того, що він всередині помінявся. Нам треба просто прикладати до того зусилля, щоб бути похожими на Ісуса, читати Його Слово. Але ми бачимо, яке буває сприйняття. І це перше, що робить шкоду наше око. Ми починаємо судити. Ми таки подивилися, ми нічого не сказали. Ага, як вона вділася, ця сестра, там прийшла вона на служіння. Або там, ага, там ще щось побачили. І ми зразу судимо. Господь каже, коли ми так робимо, це означає, що в нашому оці велика колода. Тобто ми не є досконалі. Той, що має трісочку, міг би сказати, витягни колоду свого ока, але це говорить нам Господь Ісус. Тому саме перше, до чого спокушає наше око, то, що сказав Ісус, коли спокушає, це судити, робити себе добрим, гарним, справедливим у всьому, <laughs> так, а когось недобрим, негарним і несправедливим.
Добре, ще одна риса характеру нашого ока, будемо так про нього говорити, як про суб'єкт. Да? Око – це суб'єкт, це десь не в нас, а це ось є якесь таке око, яке воно таке нехороше, воно що робить? Судить. Що воно ще робить? Давайте подивимося Луки, прочитаємо з 18 розділу ще одну історію, про яку говорив Господь Ісус. Тут описана ситуація, яка була в синагозі, я так зрозумів. Ні, тут Ісус каже в храм. З 10 розділу читаємо. Давайте з 9. Деякі, що вважали себе певними, що вони праведні і зневажали інших, розповів таку притчу. Два чоловіки прийшли в храм помолитися. Один фарисей, інший митник. Це такі дві категорії. Фарисей – це хасід, щоб ви так розуміли, уманчанам це зрозуміло. Вони моляться, закон у них, вони в суботу нічого не роблять, дотримуються закону, їдять кошерну їду. Другий був митар. І коли <laughs> ми читаємо Євангеліє, там цікаво, я звернув увагу, автори Євангелія пишуть, і ходили за ним митарі і грішники. Виявляється, митарі були ще гірші, ніж грішники. Чому? Дуже просто. Вони збирали гроші для окупантів. Розумієте? Вони працювали на окупантів, тобто, по-нашому, це були колаборанти. Тому вони були ще гірші, ніж просто грішники. І ось читаємо 11 вірш. Фарисей став і так про себе молився. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, чи як оцей митник, колаборант. Я пощуся двічі на тиждень, даю десятину з усього, що отримую. А митник, стоячи вдалині, не смів навіть очей підняти до неба, а бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене, грішника. Кажу вам, продовжує Ісус, оцей митник пішов додому виправданим, а не той, який казав, що він хороший. Бо кожен, хто підносить себе, буде понижений, хто понижує себе, буде піднесений. Як бачимо, оця риса така теж нехороша, гордість. Я хороший, він поганий. Я такий святий, я все роблю. А виявляється, Бог зовсім по-другому дивиться на нас, не так, як ми дивимося на інших людей. Тобто, перше не судіть, друге гордість. І ще є одна риса характеру в нашого суб'єкта, об'єкта, про який ми говоримо, в ока. Ми прочитаємо про це із першого послання Іоанна, з другого розділу, будемо читати з 15 вірша. «Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, у тому немає любові Отця. Бо все, що в світі, похіть плоті, похіть очей і гордість життєва, не від Отця, а від світу.
Там написано пиха, бачите? Ми тільки що про пиху говорили, але зараз ми зачепимо другу таку пожадливість. Бачите, тут похідь, а там пожадливість. Більше таке, пожадливість таке об'ємне слово, яке українці всі розуміють. Ми всі українці, хто тут не українці, ну ви живете серед українців, ви знаєте, що українці, вони перед тим, як щось дати комусь, та, вони подумають, чи воно йому надо, чи воно йому не надо, мені 100% надо. Да? Так якась жадність така. І очі такі, знаєш, українці кажуть, очі завидющі, а руки... О, дуже дякую. Бачите, справжні українці. То бачимо, що око наше має властивість таке, що не побачило, воно хоче. У нас є в церкві центр допомоги, він знаходиться в іншому приміщенні. І ось я зустрів одну жінку, яка от ділилася зі мною, що то вона була там в центрі допомоги, каже, ой, там так все, мені так сподобалось, ну такі люди хороші, ну так, і ось і от допомогу дають, і все. А я кажу, ну а ти знаєш, це знайома була, я кажу, ти знаєш, що ти, ну, можеш там допомогти людям. Там шукають, хто б допоміг, бо там треба працювати дійсно. Вона каже, о, ні. Я кажу, чого? Там скільки всього? Я на що не подивлюся, я вже все хочу. Це важко. Я розумію цю жінку. Вона туди прийшла, і вона все хоче. Хто її спонукав у цьому? Око. Око, яке це все побачило. Тому поки що є три в нас таких. Ви можете в собі накопати, наковиряти ще більше. Я знаю, що ваше око може вам допомогти. Та? Але ми почитаємо далі і зрозуміємо цю природу і отримаємо якби відповідь від самого нашого Господа Ісуса Христа. Це будемо читати в Євангелії від Луки, в 7 розділі історія про одну жінку і про одного фарисея. 7 розділ будемо читати із 36 вірша. Давайте з 37-го. Коли він говорив, один фарисей запросив його пообідати в нього, і він прийшов і возліг. Ісус. Фарисей же здивувався, побачивши, що він не обмивався спочатку перед обідом. У них такий був, якби закон неписаний, традиція, треба було обмитися, змити з себе все нечисте, це дуже серйозно. От в кого жили хасіди, то вони знають, вони навіть одною рукою чашку тримають, на другу лиють, потім міняють, щоб за кран не братися, розумієте? Чашка чиста, кран не чистий. Це дуже серйозно, це дуже серйозно. Далі. Та Господь сказав йому, От ви фарисеї, я ж з того розділу, не з того розділу читаю, вибачте. Але хорошо було, ви знаєте. В 7 розділі ми читаємо з 36 вірша. Один з фарисеїв запросив його поїсти з ним, і він увійшов і возліг. Те саме. І ось одна жінка в місті, яка була грішницею, дізнавшись, що Ісус возлежить у домі фарисея, принесла алебастрову пляшечку мира. Парфуми тоді були такі, називалися, у нас є зараз, воно називається ефірні масла, які пахнуть. Це тоді так було. І ставши ззаду біля ніг Ісуса, почала, плачучи, обливати його ноги слізьми, витирала їх волоссям своєї голови і цілувала його ноги, і намащувала миром. Побачивши це, фарисей, який запросив його, сказав у собі: якби він був пророком, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця. Це те саме закон. Нечисте, не можна було торкатися нечистого. Хто давно читає Біблію, той знає. Це такий закон є в євреїв. Ця жінка була нечиста, вона торкалася Ісуса Христа, і він дозволяє. І фарисей, бачите, він це якби зауважив, і він в своєму серці трошки запідозрівав, хто він такий є, Ісус. Ісус, заговоривши, сказав: Симоне, я маю щось сказати тобі. Той каже: скажи, вчителю. В одного позикодавця було два боржники. Один був винен 500 динарів, а інший 50. І оскільки вони не могли заплатити, то він простив обом. Скажи, котрий з них любитиме більше? Симон сказав відповідь: думаю, що той, кому більше простив. Ісус сказав йому: правильно ти розсудив. І, повернувшись до жінки, сказав Симону: бачиш цю жінку? Я увійшов у дім твій, і ти води не дав на ноги мої. А вона слізьми облила мої ноги, волоссям своєї голови витерла їх. Ти поцілунку мені не дав, а вона, відколи я увійшов, не перестає цілувати мої ноги. Ти моєї голови оливою не намастив, а вона миром намастила мої ноги. І це скільки Ісус перечислив 4 речі, які оцей фарисей, він якби по традиції гостинності мав би це зробити. Він це не зробив, бо був жадним, 100%. Але ж бачите, що він замітив. Він замітив, що нечиста жінка торкається пророка, якби він був пророк, то він би це знав. І далі Ісус продовжує. Тому кажу тобі, прощається багато її гріхів, бо вона багато полюбила. А кому мало прощається, той мало любить. А їй сказав, прощаються тобі гріхи.
І повертаючись, давайте ще раз прочитаємо 39-й вірш. І ми побачимо в цій історії, що було причиною. Причиною було око фарисея. Побачивши це, він спостерігав картину. Він побачив, і в його голові, тому що його серце там, що в нас ми казали, любить судити, горде, тут все було зразу. Він осудив Ісуса Христа. Він йому не сказав про це, він злукавив. Його око було і лукаве, і нечисте, і так далі. Тільки за того, що він такий був всередині. І далі, що трапилося? І він сказав у собі. Розумієте? От він так постановив, що він хороший, а Ісус поганий. Тому для того, щоб ми мали якусь надію, ви знаєте, ви так сидите тихенько, ось, і я, дивлячись на вас, думаю, що ви тепер думаєте, що ж тепер робити з цими очима? Виривати не хочеться, це 100%, да? Тому що, як я сказав на початку, одне не допомагає. Але в нас є Слово Боже, і в нас є Господь. І ми починали з того, що око є світильник для нашого тіла. І ось ми прочитаємо на завершення з 12 розділу Євангелія від Іоанна, 46 вірш. «Я світло, прийшов у цей світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не залишався в темряві». Зараз нам покажуть це, да? Давайте ще раз прочитаємо. Іоанна, 12 розділ, 46 вірш. «Я світло, прийшов у світ, щоб кожен, хто вірив в мене, не залишався в темряві». Тому, дивіться, світло робить все видимим. Якщо для нас, для таких людей недосконалих, важко справитися з нашими дійсно неправильними речами, до яких нас спокушає око наше, то є світло істини, це є Господь Ісус, який допоможе нам не залишатися в темряві. Тобто ми зможемо самі в собі побачити, ми не будемо перебувати в темряві. Ну, хто був у темряві, той знає, особливо коли це було світломаскування, була погана погода. На вулицю виходиш в Умані і нічого не видно. Переживали таке? Було таке. Так. Важко бути в темряві. І тому висновок який? Давайте будемо читати Слово, будемо спілкуватися з Господом, будемо самі перебувати в спілкуванні, будемо ходити в світлі, як пише і апостол Іоанн, і будемо мати спілкування між собою. Це допоможе нам боротися з оцими всіми неправильними речами, до яких нас спокушає око наше. Давайте помолимось.